Церков празднує память відомого, знаменитого для нас апостола Фомы. Той самый апостол Фома, котрый быв один із 12, но по предвиденню Божому не быв учасником первого воскресення Христова. Христос явився ученикам своїм по воскресенні, а Фомы не было. І коли апостолы розказали, што вони виділи воскресшого Господа, ну, Фома відповів так, як відповідають современні люди: «Доки не вижу, доки не вчую, доки не пощупаю, доти не повірю, доки пальці не покладу в язвы од гвоздів». Бог відкриває нам і міру ту область, котра потрібна для життя. Апостол Фома не повірував, і Господь іде йому назустріч. Казало бы ся, Господь мав казати: «Раз ты, Фомо, невіруючий, та йди собі». Господь не каже так. Господь прийшов йому назустріч, а на другу неділю, на другоє воскресеніє являється апостолам і знову Фомі. А Фомі каже: «Та йди сюди, та клади пальці в язвы, та пробуй, спитуй, питай, питай. Но за всьо, што робиш, іспитанія, не переставай быти віруючим. Бо віра в Бога — це не простоє доверіє, це глубокый внутрішній строй чоловіка, коли силы духовні направлені, сконцентровані на об'єкті віры, на Господі. Бог сотворив мір, Бог сотворив нас. Бог предупреждав, што свобода може быти використана проти нас, і Адам і Єва пострадали. Бог обіцяв, што прийде в мір, прийшов, і нині хто вірує у Христа Ісуса, повернувся, или, по крайній мірі, получає возможность вернутися в Царство Божоє. Ну, а невіруючі, а вони б'ються, мечуть собою, купують землю, перепродають землю, у банкы закладають, банкы пропадають. Цілый світ у блуді. Недаром святі отці всегда казали, што не випадково сказав євангеліст слова: «Будьте уважні, браття і сестры, світ во злі лежить, у блуді, в калу, в грязі.
купаються в грязі, а називають це современным, прогресивным, а це все ужас. І от сьогодні ми ніколи не надіялися на хартії, на правозащитників. У нас є Бог, котрий оберігає нас, котрий веде нас, котрий управляє нами, котрий дає нам і силу в час гоніння потерпіти. Ну а в вічності, в'єдно зо святими, саме таких і нагородить вічною нагородою, Царством Божиїм. Амінь.